У неділю 27 серпня ветеранські команди Сум та Сумського району зібрались на турнірі, присвяченому Дню Незалежності України. За одну з команд «Україну з Токарів» виступає на цьому турнірі Сергій Руденко. Нині він захищає нашу батьківщину зі зброєю у руках. Але на турнір, говорить, вдалося вирватись.
В середу в телефоні в Viber висвітилось, що буде турнір. У мене зашкребло на серці, я дуже люблю футбол, мені там цього дуже не вистачає. І в п'ятницю ввечері мені командування сказало, що я можу виїжджати на ніч. Мабуть, більше я хотів попасти на футбол, побачити своїх друзів, з якими я змалку граю, ну, в цю гру.
Команда Сергія потрапила до групи А, де першим суперником її була команда «Натон» з Миколаївської громади. Матч завершився в нічию 0-0, а у серії пенальті саме удар Сергія приніс перемогу Україні 4-3.
Я півроку не бачив м'яча, я дуже переживав. Раніше пенальті бив часто, а зараз і не нервував. А зараз я дуже нервував, але мені хотілося. Я підійшов і ударив.
У підсумку команда Сергія виграла і у Натона, і у Нижньосироватської Деметри 2-1 по пенальті і посіла перше місце у групі А. У фіналі Україна зустрілася з Сумською Барсою, яка у групі Б перемогла Вережанця з Верхньої Сироватки та Соївський Оріон. Фінальний поєдинок завершився сухою нічиєю, а у серії післяматчевих пенальті перемогу з рахунком 3-2 здобула Україна, яка й отримала кубок до Дня Незалежності. У матчі за бронзу Оріон з рахунком 2-0 переміг Деметру. Усі команди отримали пам'ятні дипломи. Крім того, під час турніру учасники зібрали 5350 гривень, які передадуть пораненому бійцю Сергію Ткаченку. Олександр Качанов, Суспільне новини Сумщина.